Усім привіт! Це гороскоп на травень дві тисячі двадцять четвертого року для козерогів. І в цьому відео не буде води, буде лише корисна астрологічна інформація і невеличкий екскурс в історію, але присягаюся, це нам потрібно для справи. Тож, козероги, найбільш актуальною темою цього місяця для вас стане тема вашої родини, сім'ї, місця вашого проживання, вашого житла і також вашої творчості. Так, так, вам не почулося не робота та ваші амбіції, а саме ці теми. Вже з першого травня Марс, планета активності, енергії, перейшов в знак Овна, тобто ваш четвертий дім гороскопу. І тому величезну кількість вашої енергії і активності ви будете розгортати навколо вирішення ваших сімейних якихось питань, можливо, комусь із родини знадобиться, потрібна буде ваша допомога, ваша підказка, ваша безпосередня участь. Також ви можете займатися облаштуванням власного житла чи вирішенням питань стосовно вашого місця проживання чи нерухомості. Ви можете шукати собі нове житло, якщо ви винаймаєте нерухомість. Також, якщо ви здаєте в оренду свою нерухомість, то ви можете шукати нових орендарів. А також ви можете здійснювати купівлю, продаж нерухомості чи займатися ремонтом, і також купувати якісь речі для вашого дому. Проте Марс – це також планета агресії і конфліктів, тому вам буде важкувато уникнути якихось непорозумінь між вами та вашими родичами. З п'ятого по дев'яте травня відбуватиметься гармонійний аспект між Сонцем та Сатурном, при цьому будуть задіяні ваш п'ятий та третій доми гороскопу, що подарує вам можливість покращити ваші стосунки з дітьми, якісно проводити час з ними. А також це буде час раціональності в ваших справах, в вашому спілкуванні по справам. восьмого травня на небі зійде молодик, молодий місяць в знакові Тельця, тобто в вашому п'ятому домі гороскопу. І молодий місяць – це завжди старт і початок зародження чогось нового, нового процесу, подій і усвідомлень. А й потрапляючи в п'ятий дім гороскопу, він принесе вам початок, можливо, нових захоплень, можливо, ви захочете зайнятися чимось новим, новим хобі, новою творчістю. А також ваші зміни можуть бути пов'язані із новою закоханістю чи з вашими дітьми. Відповідно, це може бути навіть звістка про вагітність або народження дитини у вас. А також ви можете знайти нове джерело натхнення, або це може бути період нової романтики в ваших уже сталих відносинах. А через близьке розташування молодого місяця до планети несподіванок Урану, Ви можете розраховувати на несподіваний похід, наприклад, на якийсь світський захід, в театр або на виставку, на концерт, чи ж раптове запрошення на якесь святкування. І, до речі, несподіванка щодо вагітності теж може бути поблизу цієї дати. тринадцятого травня відбудеться з'єднання Сонця та Урана в знакові Тельця, тобто в вашому п'ятому домі гороскопу. І це означає, що в цей період часу ваші діти чи ваша кохана людина може заявити, що їй потрібно більше свободи. Якщо це стосується вашої коханої людини, то ви можете перейти на якісь такі, на такий формат стосунків, який є нестандартним. Наприклад, ви будете практикувати гостьовий шлюб або стосунки на відстані, чи щось в такому дусі. А також ви можете отримати більше свободи від ваших дітей. Наприклад, у вас може з'явитися няня, чи ваша дитина піде в садочок, наприклад. Чи ж якщо у вас дорослі діти, то дитина ваша може переїхати від вас. п'ятнадцятого травня Меркурій переходить в знак Тельця, тобто, знову ж таки, ваш п'ятий дім гороскопу. І тому з цього часу величезна кількість ваших думок, обговорень, інформації, яку ви будете споживати, буде стосуватися теми вашого материнства, батьківства, тобто ваших дітей. Можливо, ви будете проходити якийсь курс по дитячій психології, або ви можете займатися якимись документами стосовно вашої дитини, можливо, будете переводити її в інший навчальний заклад. Також на вас може чекати а, таке знайомство, яке стане джерелом вашого натхнення і творчості. І ще може бути знайомство, яке цілком згодиться для романтичних стосунків. Меркурій, перейшовши в знак Тельця, утворить тим самим величезний стеліум, тобто скупчення планет в одному знакові зодіаку, знакові Тельця. Востаннє такий стеліум відбувався у тисяча дев'ятсот сорок першому році. Детальніше про цю астрологічну подію і її вплив на кожен зі знаків зодіаку я розповім в окремому відео, що буде на моєму YouTube каналі. Суто для вас цей стеліум, це скупчення планет, відбуватиметься в вашому п'ятому домі гороскопу, тому ви отримаєте можливість, що стосуватиметься ваших дітей, які вже є або яких ще немає, але яких би ви вже дуже б хотіли, скористайтеся цим часом. Також можливості можуть стосуватися вашої творчості, вашої реалізації себе як митця. Також ця можливість може стосуватися якогось вашого творчого проекту або ж відвідань вами якоїсь святкової події. До того ж, в цей час відбуватиметься з'єднання Марса та північного кармічного місячного вузла в знакові Овна.
І такі з'єднання відбуваються один раз на вісімнадцять-дев'ятнадцять років, тому це непересічна така подія. Так, варто відмітити, що під час таких з'єднань можуть відбуватися терористичні акти, як це було в липні дві тисячі п'ятого року в Шарм-ель-Шейху, а також катастрофи рукотворного характеру, внаслідок яких гинуть люди, наприклад, як це було в липні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року над Перською затокою. Проте це також час визначення напрямку боротьби, прикладання сили, ініціативи, тому що в період таких з'єднань задіються одразу кілька важливих факторів. По-перше, це планета Марс, це активність, боротьба, ініціатива. По-друге, знак Овен, що і керується цією планетою Марс, тобто ця сила, ініціативність, нестримність, войовничість, можливо, подвоюються. І до них додається північний кармічний місячний вузол, який і вказує напрямок, яким потрібно рухатися. Так, у червні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року у тоді ще радянському Львові відбувся мітинг, хоч і не санкціонований владою, проте це був мітинг перший за багато десятиліть. На ньому було створено товариство рідної мови імені Тараса Шевченка. Проте його учасники не лише захищали українську мову в тих надскладних умовах, але, за словами самих учасників того зібрання, того мітингу, то був рух проти сталінізму, то були єдині перші і організовані виступи проти сталінізму. Уявляєте, як це було не просто в той час, а саме в день точного з'єднання Марса та північного кармічного місячного вузла в Овні, це відбулося двадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Мітинг набрав небачених масштабів і зібрав аж десять тисяч львів'ян, котрі здолали свій страх перед радянщиною, перед заборонами та перед величезними ризиками втратити все і навіть власне життя. Це зіграло величезну роль у поверненні українського руху до життя, заклавши зерно відновлення незалежності України і визначило цей напрямок руху для українців. Також варто сказати, що у червні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року відбулися масові мітинги в Талліні, що поклали тим самим початок так званої співочої революції в Естонії, що потягнуло за собою в подальшому початок розпаду Радянського Союзу. В той же час в Литві було створено рух на підтримку перебудови, що ставив перед собою за мету вихід Литви із Радянського Союзу. І також в червні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року було створено Білоруський фронт відродження. Вгадайте з одного разу, що саме вони хотіли відродити. Ці союзні республіки були першими, де почалися відкриті масові заходи, спрямовані на відновлення своєї незалежності. На цьому завершуємо наш екскурс в історію, проте я зробила його, звичайно ж таки, не просто так.
Адже астрологія працює за аналогією, тому, знаючи історичні події і які астрологічні передумови на них впливали, ми можемо припустити, що ж буде далі. Так і працює прогностика. Тому уважно зараз слідкуємо, де в світі чи в найближчих до нас державах відбуватимуться якісь мітинги, можливо, зібрання громадян чи якісь націоналістичні рухи, спрямовані на те, щоб, наприклад, відділитися від тієї чи іншої держави. І можемо говорити про те, що вектори, які оберуть ці спільноти людей, будуть мати результат, проте не одразу, а скоріш за все через кілька років. дев'ятнадцятого травня відбудеться гармонійний аспект між Сонцем та Нептуном. При цьому будуть задіяні ваш п'ятий та третій доми гороскопу. В цей час відбуватиметься у всіх нас підвищення чутливості, інтуїції, а також бажання чути іншу людину, допомагати іншим. І у вашому житті поблизу цієї дати може відбутися дуже така душевна розмова між вами та вашою дитиною, або ж між вами та вашою коханою особою. І ще ви будете схильні бачити цей світ в таких рожевих окулярах протягом періоду поблизу дев'ятнадцятого травня. двадцятого травня Сонце перейде в знак Близнюків, тобто ваш шостий дім гороскопу. І з цього часу фокус вашої уваги е, зміститься в бік вашого здоров'я, здорового способу життя, а також, можливо, щоденної рутини, ваших обов'язків, домашніх, робочих і також колег по роботі чи найманих вами працівників. Ви можете наймати нових працівників або влаштовуватися, влаштуєтеся на роботу і будете ознайомлюватися з новими вашими обов'язками на новому робочому місці, з новим графіком роботи, або може змінюватися ваш графік роботи і обов'язки, а також склад колег на вашому старому місці роботи, просто, можливо, буде якась реорганізація. І через велику кількість обов'язків, які ви навалюєте на себе, у вас може виникнути в цей період часу відчуття, немовби ви все тягнете на собі. І тому подумайте про те, чи потрібно все ж таки так робити. Ви ж не коняка. Проте актуальною буде тема і здоров'я, і в цей час ви можете його покращити, ваше самопочуття може стати бадьорішим. З двадцять першого по двадцять четверте травня діятиме гармонійний аспект, аспект удачі між Сонцем та Плутоном. При цьому будуть задіяні ваш шостий та другий доми гороскопу. Це час покращення вашої самооцінки, вашого фізичного стану, а також можливість отримати хорошу фінансову винагороду від того, що ви методично виконували свої обов'язки по роботі. двадцять третього травня відбудеться дуже приємний аспект, тому що з'єднаються одразу дві просто шикарні планети, по-іншому не скажеш, ось лише послухайте, з'єднаються Венера та Юпітер. Венера – це планета так звана малого щастя, яка символізує гармонію, романтику, красу, а також матеріальні надходження. А Юпітер – це так звана планета великого щастя, великих фінансів і великих можливостей. Кожна з них несе удачу, процвітання, а з'єднуючись, вони дають кожній людині хороші дуже можливості. І для вас це з'єднання відбудеться в п'ятому домі вашого гороскопу. Це сектор яскравих емоцій, закоханості, творчості і дітей. І тому е, такий гармонійний, прекрасний аспект, потрапляючи в не менш гармонійний і прекрасний сектор, створює таке, немов би, чудове комбо із можливостей. Можливості для того, щоб покращити стосунки з дітьми, для того, щоб зустріти нове яскраве кохання, яке подарує вам прекрасні емоції. А також це яскраві світлі почуття через власну творчість. Приділіть, будь ласка, цьому увагу, не женіться за якимись буденними справами, які ніколи не переробити. Приділіть трошечки часу собі і своїй душі. І ще також це час зростання вашої популярності, якщо для вас це є актуальним. двадцять четвертого травня Венера перейде в знак Близнюків, тобто ваш шостий дім гороскопу, і при цьому утворить аспект удачі до Плутона в вашому другому домі гороскопу. І тому в цей час на вас чекає успіх у справах, пов'язаних з роботою, можливість дуже вдало а, інвестувати, взагалі здійснити якісь такі хороші для вас капіталовкладення, і також отримати хорошу фінансову винагороду, можливо, якийсь матеріальний подарунок, і загалом у вас буде відчуття успіху. І в той же день на небі зійде повний місяць, повня в знакові Стрільця, отже, в вашому дванадцятому домі гороскопу. І повний місяць – це завжди кульмінація або завершення якогось процесу. І в вашому випадку це буде стосуватися закриття якогось питання з вашого минулого, яке тягнулося. І от врешті-решт ви з ним зможете розібратися, поставити крапки над «і». Також це може бути позбавлення якогось вашого обов'язку. І ще, оскільки дванадцятий дім – це сфера усамітнення, то ви можете, наприклад, поїхати кудись в санаторій на відпочинок або в якийсь ретрит, або почати працювати віддалено в цей час. Тобто усамітнитися десь вдалині від шуму, від щоденного виру подій. Якщо ж для вас є актуальною тема еміграції дальніх земель, то ось поблизу повні, поблизу двадцять четвертого травня, Ви можете отримати, наприклад, документи на виїзд або дозвіл на проживання за кордоном, щось в такому дусі, або здійснити вже безпосередньо переїзд в іншу країну. двадцять шостого травня відбудеться одна з найважливіших астрологічних подій дві тисячі двадцять четвертого року. Юпітер, планета можливостей, удачі, змінює свій знак, переходить в знак Близнюків і перебуватиме в тому знакові аж до червня дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто цілий рік. І при цьому Юпітер дарує можливості кожному знаку зодіаку в певних сферах. Я окремо зніму відео, в якому розповім детальніше про цей перехід і про ті шанси, які подарує Юпітер кожному знаку зодіаку окремо. У вашому випадку Юпітер опиниться в вашому шостому домі гороскопу, тобто можливості і покращення стосуватимуться того, з чим ви зіштовхуєтеся щодня. Це можуть бути як ваш графік на роботі, він може покращитися, а це може бути і ваш щоденний ритм життя, який ви самі собі встановлюєте, ваші обов'язки домашні. В цьому напрямку будуть якісь покращення, полегшення для вас. І шостий дім – це ще й сфера здоров'я. Тому якщо у вас є якісь проблеми з цим питанням, то ви можете знайти хороші шляхи для вирішення їх. Особливо з двадцять дев'ятого по тридцять перше травня, коли відбудеться з'єднання Сонця і Венери в знакові Близнюків в шостому домі вашого гороскопу, ви отримаєте вже якусь ось таку хорошу можливість для покращення вашого здоров'я. Поспостерігайте за симптомами вашого тіла, можливо, зверніться до лікаря, який вам зможе підказати, якою стежкою вам рухатися. Ну, а для когось це можуть бути вже покращення умов праці ось саме в цей період кінця травня. Я ж бажаю прекрасного травня для всіх представників знаку Козеріг. Якщо вам сподобалося це відео, ставте ваші лайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на мій канал. Побачимося!